Євангеліє дня. Отець Василь, в мене на каналі Ростислав Львів задають вам питання. Отче, чому Бог дозволяє насилля над дітьми? Значить, ну, дивіться, що значить Бог дозволяє? Бог нам гарантує вільну волю. І люди повинні розуміти, що в їхніх руках велика відповідальність. Знаєте, ми дуже часто любимо так перекладати відповідальність на кого? На когось. Ще малі, о, то мама так казала, а я не знав, а я більше не буду. От щось таке. Та? Це перекладання відповідальності або той, хто тікає від відповідальності. Потім ми придумали ще інший такий прийом. Ми кажемо, ну так Бог дав, то треба все приймати. Так Бог дав. Це для того, щоб оправдати якісь свої помилки або прийняти важкі тягарі. Хтось умер в родині, сталася якась аварія. Ну, так на все Божа воля, все, на Бог так дав і так має бути. Я розумію, що вас зараз багато скажуть, та як, та я так ціле життя знав, а тут отче ви мені ламаєте мої всі бачення світу. З того всього, що ви маєте всякі незручності, каліцтва, вбивства, насильства, Бог нічого не дає, бо це не Божа компетенція вбивати, мучити людей. Це людська, спорчена природа може це робити. Чому Бог допускає, а ви хочете, щоб він за руку ловив всіх, так? А заслуга тоді де? Бог хоче нам показати, що, будучи самостійними, маючи розум і волю, що робить мене подібним до Бога, бо створені ми на образ і подобу Божу, маючи розум і волю, забери одно або друге, і буде біда. <clears throat> А Бог каже, ви маєте розум і волю, робіть все, що хочете. І дітей мучити, знущатися над ними. Господь Бог каже, ні, не забороняйте таким приходити до мене, бо таких є Царство Боже. Але якщо у вас в голові нема порядку, і ви дозволяєте собі знущатися над дітьми, ну будете мати перед Богом відповідати. Але потім. Нічого так просто не пройде. Бо кожна ваша дія має наслідок. Кожна дія має наслідок. Світ побудований на причинно-наслідкових зв'язках. Зробив, сталося, зробив, сталося, зробив, сталося. Якщо ти щось зробив, і Бог вмішається, і воно не станеться, Бог порушить саму основу буття.
Тому кожен із вас, коли не просто щось робить, а уста свої відкриває, ви повинні знати, що за цим іде наслідок. Навіть уста свої відкриваєш, бо дуже всього багато починається не так із якихось вчинків, як із слів. Візьміть армію, так? Армія починається із чого? Поки там бабахне якась гармата чи танок вийде, командир має дати команду, уста відкрити і сказати: приступили до виконання наказу. Слово має велику силу. Думайте, що кажете, і дуже думайте, що робите. Бог не буде нікого зупиняти, а спитає кожного за все. Отак я вам відповім, як Бог дозволяє насильство над дітьми. Чого лиш над дітьми? Є насильство над жінками дорослими, є насильство над чоловіками в сім'ї. Не думайте, що воно так все дуже однобоко. Так, отець Василь, у мене на каналі так, задають питання вам, отче Василю, коли я стою в церкві на службі, в мене в грудях розливається тепло таке, що гаряче стає. Це ж добре. Господь Бог проявляється в різний спосіб. Комусь теплом, комусь холодом, комусь мурашки йдуть по спині, а хтось плаче. Бо я завжди казав, коли людина плаче, значить душа жива. <clears throat> І всі оці прояви нашого, які Господь Бог, які торкаються душі, вона відбивається на тілі. І всі ці прояви – це є ознака того, що Бог торкнувся вас. Христос рождається, Отче, поясніть, як зрозуміти раб Божий. Я вже то казав, я не буду то пояснювати. Коротко скажу, от ми сьогодні, я говорив за єгипетську неволю. Євреї були рабами, потомственними рабами. І Мойсей їх вивів. Але раб – це був той, якого не можна було покарати. Раб носив на шиї кольцо, там було написано, чий він. І раба не могли покарати нічим, тільки власник його міг покарати. І коли я, от священник, маю таку тут річ, яка символізує оцей кольцо раба. Я раб Божий.
І по законах, от коли були рабовласники, ніхто мене не може покарати. Якщо я раб Божий, то я маю справу тільки з Богом, і Бог тільки зі мною. Ніякий суд, ніхто мене не може покарати, тільки Бог. Бо я раб Божий. І тому поняття було раб Божий. Але закінчилася епоха рабства, і цей термін пропав, і церква називає діти Божі.